Другий фінальний тур жіночого чемпіонату України з волейболу відбувся у Южному з дев'ятого по одинадцяте квітня. Нагадаємо, що номінальним господарем тут виступала Сєвєродончанка, яка у зв'язку з подіями на сході України не мала змоги приймати тур у Сєвєродонецьку та для проведення домашніх ігор обрала Южненський палац спорту «Олімп». У перший день дев'ятого квітня найбільш принциповим виявився двобій між Запорізькою орбітою та Тернопільською галичанкою. У битві претендентів на медалі сильнішими виявились підопічні Ігоря Філіштінського, які перемогли з рахунком три два. У другий день галичанка поступилася ще й номінальним господаркам паркету дівчатам з Сєвєродонецьку нуль три. Натомість орбіта одинадцятого квітня здолала сєвєродончанку з рахунком три один та міцно затвердилася на другому місці. Що стосується южненського хіміку, то тут усе було значно простіше та вже навіть якось звично – три по три нуль. Саме з таким рахунком підопічні Сергія Голотова дев'ятого квітня перемогли Сєвєродончанку, десятого квітня Орбіту та одинадцятого квітня Галичанку. У підсумку після проведення двох з чотирьох фінальних турів з урахуванням бонусних балів «Хімік» набрав двадцять одне очко та на десять пунктів відірвався від Орбіти, яка йде другою. Шість очок має в активі Сєвєродончанка, чотири у Галичанки.
Ще я не добився своєї команди до глибокої свідомості гравців, до того, щоб вони розуміли ситуацію і, розуміючи її, пробували зробити все від них залежне на даному етапі, в даній ситуації, для того, щоб постаратися виконати те, що треба. І звідси вал помилок. Тоді, коли не треба, самі, самі непідходящі моменти.
В целом, по двум первым играм впечатление положительное, за исключением вот последней игры. Все-таки Орбите удалось теперь оторваться от нас. Будет очень сложно в оставшихся турах их догонять.
Ну, если говорить по игре, да, вот. Ну, то есть довольны в целом, есть ли какой-то прогресс?
Ну, я же говорю, первые две игры, в принципе, нормальные, а последняя игра, ну, очень много претензий к нападающим. То, что я говорил, особенно четвертой зоны.
Мы, в принципе, как-то так расхлябанно начали игру с Галичанкой. Мы, ведя, уступили, вели двадцать два двадцать в первой партии с ними в первый день. Уступили на фоне такого минора, уступили вторую партию, потом вылезли. Вылезли, притом не хочу обидеть и коллегу, и команду Тернополя. Это домашняя команда своего зала, пусть я так выражусь. Вот. В таких залах мы, нам гораздо проще с ними играть. Вот. Ну, в принципе, выиграли, потеряли очко. Конечно же, мы боремся с Северодончанкой. И дай бог, чтобы таких игр было больше, потому что команда у нас Не во всем состоятельна по людям, по умению, по накалу, по психологии своей. И, конечно, такие игры приносят большую им пользу. Вот. Ну, в целом, конечно, зачет есть. Мы у нас одиннадцать очей, и это достаточно хороший уже задел для того, чтобы побороться за, за серебро.
Удовлетворен результатом. Хочу поблагодарить команду, которая ну, просто уже на протяжении там, э, трех недель сыграла восемь игр. Ну, это, это чересчур уже для, там, для, для любого уровня игр, игроков. Тяжело, еле, еле ходят, еле передвигаются, но слава богу, что нашли все силы выиграть эту игру. Результат. Сейчас, ну, чем больше мы туров будем играть, тем будет, наверное, менее красивые игры показаны. Ну, не могут люди на такой усталости показывать что-то сверхъестественное. Просто, просто устали.
Третій тур фінальної частини чемпіонату України буде проходити у Запоріжжі з двадцять першого по двадцять третє квітня. Ключова гра відбудеться у другий день турніру, коли «Орбіта» прийматиме «Хімік». У разі перемоги дівчата з Южного достроково гарантують собі золоті медалі та п'ятий поспіль титул чемпіонів України. Четвертий заключний тур прийматиме вже «Хімік». Матчі у Южному пройдуть з двадцять восьмого по тридцяте квітня.